Доброго вечора, шановні калушани. Хотів би вам, вас проінформувати про те, що відбулося з сімнадцятого квітня, від того часу, коли Прикарпаттяобленерго відключило від електропостачання водонасосну станцію «Парк», а також адмінприміщення по вулиці Окружна, вісім. З того часу заборгованість, яка складалася перед ВАТ «Прикарпаттяобленерго» в сумі дев'ятсот сімдесят одна тисяча, і станом на сьогоднішній день погашена в сумі шістсот одна тисяча. Тобто на сьогоднішній день залишається заборгованість в сумі триста сімдесят тисяч гривень, яку необхідно погасити до двадцять шостого числа, оскільки вісімнадцятого квітня, після того, як нам вдалося домовитися з Прикарпаттяобленерго погасити частину заборгованості, електропостачання об'єктів було відновлено. Ми зверталися через засоби масової інформації до всіх калушан з тим, щоб вони розрахувалися за комунальні послуги, покращили стан розрахунків. На сьогоднішній день хочу відмітити, що в порівнянні з минулим тижнем стан розрахунків покращився і на сьогоднішній день за теплопостачання він становить п'ятдесят п'ять відсотків, за водопостачання і водовідведення приблизно сімдесят два відсотки. Але ситуація залишається складною, тому що на двадцять шосте квітня заплановано чергове відключення об'єктів ка пе «Водотеплосервіс» від електропостачання. Які це будуть об'єкти, на сьогоднішній день ще не визначено. У нас залишається два дня, щоб погасити вищевказану заборгованість в сумі триста сімдесят тисяч. Що ми зробили від сімнадцятого квітня? Оскільки в першу чергу я розумію, що від відключення від електропостачання страдають ті споживачі, і я би хотів перед ними вибачитися, які вчасно сплачують за комунальні послуги. Тобто в однаковому положенні, в рівному положенні е, стають як боржники, так і споживачі, які не мають заборгованості. За е, цей тиждень ми звернулися в першу чергу до керівників бюджетних установ, поновили всі списки по працівниках, які е, отримують зарплату з міського бюджету, не мають заборгованості по зарплаті, але в той самий час мають заборгованості за комунальні послуги, з тим, щоб вони посприяли, поспілкувалися з тими своїми працівниками і максимально допомогли нам в погашенні вищевказаних заборгованостей. Це раз. По-друге, ми направили всім боржникам, тобто юридичним особам, бюджетним установам, іншим підприємцям, ті, що мають заборгованості, направили претензії, претензії попередження про те, що якщо протягом тижня не буде погашена заборгованість, ми вимушені вдатися до відключення від послуг водопостачання і водовідведення. Всім боржникам ми направили претензії. На двадцять четверте число хочу сказати, що Три установи, дві з них державного бюджету, які фінансуються, і одна із них з обласного бюджету, відключені від послуг водопостачання і водовідведення. Сьогодні ми продовжуємо ці роботи, тому що реакції не було жодної, ніяких гарантійних листів, нічого, і тому ми вимушені були припинити їм ці послуги. Сьогодні, з сьогоднішнього дня працюють дві вахти по відключенню споживачів приватного сектору. Також ми будемо відключати від послуг водопостачання, для того, щоб в дійсності мінімізувати ризики по відключенню від електроенергії наших об'єктів. Інше питання – робота із споживачами в багатоповерхових будинках. Хочу сказати, що ті боржники, які мали значні заборгованості і були відключені або не відключені від послуг водовідведення і писали у нас в юридичному відділі договора, підписували або писали розписки про виконання своїх зобов'язань по розсроченню платежів в зв'язку з виникненням заборгованості, але не виконали їх, будуть відключатися в першу чергу. Без попередження, тому що вони не виконали своє зобов'язання. На сьогоднішній день вже порядка десяти квартир відключено. Інше питання, там, де не можна відключити буде від послуг водовідведення, ми будемо пломбувати крани холодної води, для того, щоб так само сприяти роботі по покращенню збору платежів. Хочу подякувати тим калушанам, які з розумінням поставилися до даної ситуації, пішли, погасили борги, тому що в дійсності ми за, в принципі, тиждень зібрали суму шістсот одну тисячу, ми змогли її погасити. Як будуть розвиватися події завтра? Ну, у нас є сьогодні ще один день, щоб проплатити гроші. Тобто всі гроші, які приходять практично на рахунок комунального підприємства, ми погашаємо заборгованість перед енергетиками. Якщо нам за два дня, за сьогодні, за завтра вдасться проплатити триста сімдесят тисяч, я думаю, жодних відключень не буде. Що стосується е, графіку е, подачі води, вчора склалася ситуація, коли на другому підйомі склалася аварійна ситуація, тобто ми міняли зворотній клапан на засобці чотирьохсотці, але калушани вже думали, що ми переходимо на графік подачі води. Хочу вам повідомити про те, що водотеплосервіс одноосібно таких рішень ніколи не приймав, приймати не буде. Для того, щоб перейти на графік подачі е, питної води, ми маємо в першу чергу, в переважній більшості ми звертаємося в комісію по надзвичайних ситуаціях, де це питання розглядається. Графік подачі питної води, якщо він буде запроваджуватися, ми стараємося зробити так, щоб він напередодні був надрукований в засобах масової інформації. Крім того, цей графік має бути погоджений з головним санітарним лікарем, затверджений міським головою.
Так що жодних рішень по графіку подачі питної води, жодних пропозицій ми ще не подавали. Оскільки все ж таки сподіваємося на свідомість калушан, на те, що вони заплатять борги, підвищать рівень розрахунків, ми зможемо заплатити енергетикам і не допустимо переходу на графік подачі. Але якщо платежі не покращаться, то з наступного місяця ми будемо виходити з пропозицій для того, щоб воду подавати по графіку. Хоча це для нас невигідно, оскільки перехід на графік має певні мінуси, пов'язані з тим, що будуть мінятися тиски в мережах, і це може приводити до додаткових поривів, а однозначно додаткових втрат води. Тому це для нас не кращий варіант, але якщо рівень платежів не покращиться, значить ми будемо звертатися про те, щоб перейти на графік подачі питної води.